Глава два. Полювання за скарбами. Діти дивилися на Джона і уважно слухали. Навіть місьє Муді, здавалося, прислухався до того, що розповідав старий пірат. Так, так, вигукнув великий Джон. Морган був змушений зберігати в пляшці мапу з указівками, де він сховав свій скарб, щоб захистити пергамент від води. Після загибелі його корабля уціліла, мабуть, тільки ця пляшка. Дякую, дідусю, озвався Томас, скручуючи сувій. За допомогою цієї мапи ми зможемо знайти скарб Моргана. Дітлахи вийшли із дому із твердим наміром знайти скриньку старого пірата. Удалого полювання за скарбами, побажав їм Джон, махнувши рукою вслід трьом шукачам пригод. Діти вирішили спочатку повернутися до своєї хатинки, щоб підготуватися до подорожі. Томас поклав старий пергамент із пляшки на невеличкий дерев'яний столик і став уважно роздивлятися його. Віллі й Марі дивилися на мапу з-за його плеча. Місьє Муді теж був дуже схвильований. Сидячи на краєчку стола, він змахував крилами і час від часу хрипко кричав. На мапі був зображений великий острів із безліччю деталей. Хрест, зроблений червоним чорнилом, позначав місце між скелею і струмком. «Дивіться, цей острів на вигляд як краб», – раптом вигукнув Віллі, поправивши окуляри на носі. «Це не дивно», – озвався Томас, – «адже це острів краба, і він не дуже далеко звідси». «Готуємося до подорожі», – скомандувала Марі Безстрашна. «Ми підіймаємо якір за годину». І діти стали збиратися. Томас, як капітан корабля, склав мапи і компас. Віллі поклав у торбу кілька корисних книжок із пошуку скарбів. Він ніколи не вирушав у подорож без необхідних путівників, тому його й прозвали Віллі Розумник. Марі, у свою чергу, захопила лопати, щоб було чим вирити скарб. Адже скриня, напевно, зарита дуже глибоко. Вони завантажили все це на свій невеличкий галеон, який називався «Чорний дракон». Цей корабель спеціально для них зробив Анрі, тато Томаса і Марі. На верхній палубі стояла Марі. Томас перебував поруч із нею. Він не зводив очей із мапи. Віллі видерся нагору по щоглі, де він опинився у гарній компанії з місьє Муді. Вітер швидко напнув вітрила галеона. Скоро вони будуть на острові Краба. Раптом місьє Муді стривожено закричав: «Карр! Ворожий корабель! Ворожий корабель!» Віллі уважно роззирнувся на всі боки і побачив корабель, який рухався за ними на віддалі.
«Заспокойся, місьє Муді», – сказав він. «Ніщо не каже про те, що це ворог». Нарешті галеон прибув на острів Краба. Віллі озирнувся назад, але корабля, який рухався за ними, ані далеко, ані поблизу вже не було. Діти захопили із собою мапу і лопати. Марі не забула свою дерев'яну шаблю, яку вона запхала за пояс. Томас рішуче вів за собою свою команду і, зійшовши на берег, він став крутити в руках мапу в різні боки, щоб зорієнтуватися на місцевості. «Це там!» – вигукнув він нарешті. І юні шукачі пригод рушили в напрямку, вказаному їхнім ватажком. Раптом Віллі почув якийсь шурхіт у кущах. «Стійте!» – спинив він своїх товаришів, указуючи на зарості. Там щось зашурхотіло. Томас повільно зайшов за спину сестри і промовив тремтячим голосом. «Ви думаєте, це дикий звір або хтось стежить за нами?» – прошепотів Віллі. Марі вихопила свою шаблю й обережно підійшла до кущів. Глава три. Шпигун. Марі міцно стискала руків'я своєї шаблі, готова захищатися. Раптом із кущів вилетів тукан. «Фальшива тривога, хлопці!» – вигукнула дівчинка. «У будь-якому разі, гадаю, ми не самі на цьому безлюдному острові». Діти рушили далі, слідуючи за вказівками на мапі. За деякий час вони зупинилися перед великим пагорбом. «Нам доведеться піднятися», – сказав Томас. Але, піднявшись, вони виявили, що дістатися наступного пагорба буде набагато важче, адже внизу була прірва. Щоправда, між пагорбами було перекинуто стовбур дерева. «По ньому можна перейти, як по мосту», – сказав Віллі. «Кажеш, як по мосту?» – із сумнівом перепитав Томас, дивлячись на дно прірви. «Сподіваюся, це гарна затія». Віллі вдарив по стовбуру палицею. «Звучить так, наче він не трухлявий», – зауважив він із виглядом фахівця. «Отже, цілком міцна колода». Марі без страху перейшла на той бік, навіть не озирнувшись. Віллі так само швидко перейшов слідом за нею. Томас рушив останнім. У нього трохи паморочилося в голові, але його сестра заспокоюючи мовила. «Не дивись вниз, ти побачиш, це дуже просто». Опинившись на тому боці, юні пірати замилувалися чудовим краєвидом. Пагорб був укритий лісом, скрізь було безліч барвистих дерев, квітів і трав. Томас навіть запропонував зупинитися, щоб трохи перепочити і повалятися у траві.
Через деякий час, зайшовши у глиб острова, діти зрозуміли, що заблукали. Справді, важко було зорієнтуватися серед усіх цих дерев. «Якщо вірити мапі, – пробурмотів Томас, – десь тут поблизу має бути струмок. Марі прислухалася. «Мені здається, я щось чую. Так, наче дзюркоче вода». Діти рушили далі густим лісом. Марі була насторожі, тримаючи свою шаблю. А-а-а! Раптом загорлав позаду Томас. «Допоможіть!» Різко обернувшись, Марі і Віллі побачили свого капітана, який застиг віч на віч зі смугастою змією. «Не рухайся!» – прошепотів йому Віллі. Малий пірат обережно дістав із торби книжку «Тварини острова». Знайшов розділ зі зміями і поглянув на малюнки. «Усе гаразд», – сказав він заціпленому з жаху Томасу. «Це звичайний вуж. Він не заподіє тобі шкоди, бо він не отруйний». Томас відкинув вужа палицею і рушив далі. Невдовзі дітлахи дісталися струмка. Тут вони розійшлися в різні боки і стали шукати місце, позначене на мапі червоним хрестом. Скарб Моргана був заритий десь неподалік. «Він там!» – гукав Томас. І діти взялися до роботи. Схопивши лопати, вони заходилися рити велику яму. Через кілька хвилин лопата Марі вдарилася об щось тверде. «Здається, я щось знайшла!» – вигукнула вона. Томас і Віллі кинулися до неї, щоб допомогти вирити невеличку скриньку. Томас спробував тут же відкрити її, але скринька була зачинена на ключ. Діти вирішили зачекати, доки вони потраплять додому, щоб відкрити її за допомогою інструментів. Утомившись від роботи, юні шукачі пригод усілися перепочити. «Жарко», – пробурмотів Віллі. «Ми добряче попрацювали». Хлопчик присів на березі струмка і занурив ноги в прохолодну воду. Його друзі зробили те саме. І цієї ж миті з-за кущів вискочив Маркус. На голові в нього була чорна пов'язка з черепом, з-під якої стирчало чорне волосся. У вусі блищала велика золота сережка. Це був Маркус, сусіда дітлахів. Він мешкав у будиночку на палях біля струмка піратів. Загалом цей хлопчина був відомим бешкетником, злодюжкою і брехуном. Він підскочив до скриньки, схопив її і вигукнув: «Дякую, що вирили для мене, друзі!» І на цих словах він зник з очей.